Панове, привіт! EA Sports продовжують насипати контенту спеціально до Black Friday, тож сьогодні до вашої уваги СБЧ на легенди, цього разу без лімітів по рейтингу, різні крутилки, паки і піки. Ми всі з дитинства вболіваємо за Жирону, чи не так? Команда Артема Довбика та Віктора Циганкова після 13 турів іспанської Ла Ліги лідирує в чемпіонаті і завтра зіграє проти Атлетіка Більбао. Цікавинки додає ще той факт, що промо-карта Циганкова, яка щойно вийшла, залежить від успіхів Жирони, і якщо його команда перемагає, то Циганков апається. Якщо у вас раптом буде прогноз на цей поєдинок, то Favbet до ваших послуг, а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Спочатку до вашої уваги СБЧ на легенди, за які взялися мої підписники. Ну, Атланта, демотивуй нас. О, Матеус. Ой, Клозе. Яка ціна цієї збірки, я ще зараз гляну? 275, я так і думав, що до 300 тисяч. Щоб ви собі розуміли, ви зараз обираєте між Журавлем і Де Йонгом. Пам'ятаєте, як було зі Шмейхелем? Де Йонга можна ще взяти. Біда лиш в тому, що Де Йонг сьогодні з Райо втратив першу з чотирьох можливих перемог. Я перший власник. Сильно. Ой-ой-ой, це Рікельме. От маємо Клозе і Рікельме. І сказати мені нічого, це красномовно. А тут не подобається Росіцьке. О, в тебе Росіцький буде качатися, як в мене Бомпастор. Бачили, в Телеграм скидував. 86-й рейтинг і нижче, і швидкість до 87, по-моєму, включно. Роберто Баджо. То ти відкрив оцей пак, що без лімітів був щойно? Ну він, до речі, насправді прикольний по грі. Я не здивуюся, якщо він коштує 200 тисяч. О, 184, 185. Його дриблінг оце відчувається. Він дуже спритний. Тобто його кидаєш на фланг і прикольно. І вперед, і 5 на фінтах. Ну глянемо на Гулліта. Ой, Лаудруп, привіт! Мікаель. Модріч, перший власник. Верон. Ну і легенди. Ну, слухайте, мені шкода вашого фодору, серйозно. Абсолютно безнадійним поки що виглядає цей весь процес. Тут тільки купив його, ага. О, вау! А в нас тут контенти ще. Три легенди. Я в шоці. <laughs> Перша пішла. Рой Кін. Good evening.
О, Дзамбротта! Оце добре. 1400 мав би зараз коштувати, якщо не всі 400, які було раніше. Дзамбротта. Перша хороша легенда за сьогодні. Тут можна і привітати. Та, то 400 тисяч. То 400 тисяч. Третя легенда. Чи може бути дві з трьох хорошими? Ні, не може. Одна з трьох буде хорошою, а тут буде... А може хіба Руні ще, але думаю, то Лінекер. То Оуен. Ну, Оуен ще хоча б, от другий, напевно, після Руні. Не Лінекер, не Райт і ніхто. А, Сміт. Точно, в нас розширюються діапазони. Ксімен тут влетів, треба відкривати швидко пак, бо пишуть мені, що зараз все перерветься. То Максимен тут. Далгліш! Можуть бути тут солідні легенди. Можуть бути. Не все так погано. Це круто. Це мільйончик. Купив Несту. Цікавий вибір. Як він тобі, як Ван Дейк? Я теж собі думав, чи Несту не взяти. О, та, підкати Нести я пам'ятаю. З його підкатами ще досі в Твіттері відео гуляють. Ну, але тут аж 4 легенди. Оу. Ей, погано, погано, погано. Ван Персі, ну це краще, ніж Клюйверт. Ох, йому тут плейстайлів накинули. Нормально. Дивно, що в нього трівела не золота. Ну він цікавенький такий, цікавенький. Грати можна. Трошки грати можна. Ну, от в тебе там був начебто Санчес, мексиканець. Ван Персі, думаю, може бути цікавіше. Хоча Санчес бігуночок краще, але Ван Персі удари такі, що. О, Едвін Ван дер Сар! Я вперше бачу, що він комусь падає. Та ти що? Це голкіпер до кінця гри. Ой-ой-ой! А цій команді два голкіпера потрібно, я вам скажу, з таким складом. Тому став їх поруч, двох у ворота став. Він зібрав Шмейхеля, йому впав Сар, ай-яй-яй. То прикол. Ну але Сар все одно круто. Можеш тепер вибирати, конкуренція між голкіперами. Зазвичай Сар був метовішим, але раптом в FC 24 щось з ним буде не так. Легенду дивимось, тоді дивимось склад. Таким чином ми побачили Сара. Мальдіні може бути тут. Барезі. Враховуючи, який в нього деф 94, я б спробував з ним навіть зіграти. Зараз ще гляну на команду. Ні, не побавив себе. Ван Дейк, Бланд без шансів. Пушкаш перший власник, я в шоці. Де ти його взяв? Дивись, у нього Куман йде в центр поля. Ван Дейк, Кембл, центральні захисники. Тобі треба було зробити еволюцію Лорента, я не впевнений, чи і зараз можна зробити. Італія. Це може бути Мальдіні? Це Барезі знову.
Може, замість Кембела, в принципі, спробувати. Подивився я на це все і вирішив утриматися цього разу від такої збірки, тим паче, що в СБЧ було чимало інших цікавих варіантів, за які я і взявся. Ну що? Я взагалі сумнівів не маю, що тут walkout. Дивіться. Хоп! Може навіть бути double walkout. Ой. Шулер. Є walkout, та й добре. Отак от. На гачок ходи сюди. І по колу крутимо це СБЧ. Let's go! Гріліш 85-й, Фабіньо 84-й. Реально безпрограшне СБЧ. Ти зараз крутиш і крутиш. Ну зараз буде, спробуй ще. Мені така гра подобається. Вперед, Манчестер, ми з тобою. Іду дивитися, які там матчі Манчестер Юнайтед. Мені подобається дизайн. Те, що він має анімацію, це реально круто. Блискавично. Так, друга спроба 83+. Хочу промо-гравця, промо-легенду. О, Холланд. Едгар. Ну, 87-й це вже добре. Ми ростемо. Був 86-й, тепер 87-й. Недобре лише те, що це не double walkout, а сингл. Але, може, всередині є ще 5 гравців 85. Лапорт є 1, 1, 1, 1. І ще 2 84. Змінюємо стратегію, і цей пак останній я відкрию після того, як спробую 85+ player pick. Ага, тут треба 84-й. Ну, це схоже на брехню якусь. А що вам тут падає? 85 плюс player pick. Тобто я маю віддати 84-й рейтинг, щоб отримати що? Ну добре, один раз спробую. Так. 85 плюс. І щось таке, щоб я будував навколо цієї карти завтра своє завершення в Weekend League. Ано. Отаке от, 89-й. Але з точки зору ціни, мені здається, я знову вийшов в нуль. Родрі такий коштує 37, а скинув я 11,84. Шило на мило. Їдемо. Промо, промо, промо. Оу, а хто то? Бронз має inform чи що? Ой, ні, не так. Хто це з нею? Хто це? Може, якийсь Ван Дейк? Ні, це Алаба. Давід Алаба. Ну, я inform відбив, це добре. І я отримав бронз 87, це теж добре. Пак загалом якісний. Може, всередині ще третій walkout. Ой, double inform і третій walkout виходить навіть з Парехо.
І Рюдігер тут ще гарний пак. Ми виходимо з цієї забави з перемогою. О, 78 плюс, точно. 78 плюс ми маємо показати, що падає людям. Мені там скинули в телеграмі, що йому впав <laughs> Trailblazer Канцело. Тут тільки 5 гравців треба. Відкриваю цей пік. І що я там маю? Шик. Нехай уявімо, що я просто відкрив доступ до чогось вищого. І наступний пік буде кращим. Ану подивимося. Ми програли. Як то казали у дитинстві, Бог любить трійцю. Я колись так стрім 2 години дивився після фрази чи один. То де? В мене не може бути. О, 83-й. Ми повернулися на цей рівень. Ну добре. Ще один. Ну. Четвертий. Level up. Йдемо далі. Опа-па! Перемога! 87-й рейтинг. Let's go. А що в мене тут в дублікаті? Ого! Ого, конкуренція, Шмейхель. Ну, Модріча буде дуже важко переплюнути, чат. Мені здається, ми вийшли на максимум. О, файно йдемо. 85-й це теж до Шмейхеля. Добре. Три untrade дублікати. Гарно. Inform. Ще один. Добре. Погляньте, типу, погляньте, що в нас тут виходить. Все, поразка. Бафуці. <laughs>
What?
Ти що, захищаєш якусь дипломну роботу по курсах фотошопу чи що? Що робити тепер? Збираємо до промо, до легенди. Третій нормально. П'ятий нормально. Trade? Не trade. Шмейхель, я йду. Третій нормально. 78 плюс. По великому рахунку закрило мені ось це СБЧ 85-го рейтингу на Шмейхеля. Чудово, в мене буде легенда в воротах. Отак, моя синиця в руках, я пам'ятаю, як я закінчував то відео. Синиця в руках краще, ніж журавель в небі. Тому поки ви збираєте знову ті легенди, я беру Шмейхеля. Я не помиляюся двічі. Добре. Збірка остання з дівчат. Хіят залишається. <laughs> Все. О, ось він ключ до успіху. Ще один. Віддаємо найгарніших гравців, які є в клубі. <laughs> Каже Рольфо. Ха-ха. Рольфу не віддаємо. З рарних віддаю. О, Антонія Сільва. На замовлення чату обрали найгарніше СБЧ. Антонія Сільва. Vamos.
Ого-го! Донаррума клюнув на гачок! Ну що, може ще разочок спробуємо? Ха! Метод працює, 84-й, 87-й. Ще один. Все. Єй, немає більше в мене карточок. Забирайте. Ну дивись, ну йдуть рейтинги, ну то страшне щось. Дивись, пішла та хвиля. Ні, це кінець, офіційно. Піки 78+ були справді прикольними, рекомендую вам трохи покрутити, але між тим періодом, де мені насипало трохи рейтингу, і тим моментом, коли я вирішив вже зібрати останнє СБЧ з дівчатами, було провалля десь, можливо, на піків 10-15, де було все дуже погано, там 82 рейтинги, ну максимум 3. Тож дивіться, вчасно зупиніться. Дозбирав я Шмейхеля, тож має тепер легендарного голкіпера, плюс вайб і плюс зіграність для інших гравців моєї основи. На сьогодні все. Сподіваюся, це відео вам сподобалося. Пишіть у коментарях, кого ви спіймали з легенд, якщо такі збирали. Ну чи, можливо, з піків 85+, чи крутилок 83+ 10 штук. Дякую вам за увагу. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.